Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
За вікном літо. Воно дарує нам сонце, квіти, грози, фрукти та ягоди, дарує нам відпочинок. Літо щедре й багате на дари. Про це дуже гарно розповідається у вірші української поетеси Тетяни Корольової «Щедре літо». Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла в неї водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Сподіваюся, вірш вам сподобався. Ви дізналися, яке літо щедре й багате, дарує нам радість та красу. Малята, давайте пограємо. Подивіться уважно на картинку та скажіть, які дарунки нам дарує літо. Правильна відповідь. Ягоди та фрукти, зелень та квіти, метелики, літня гроза. Літо яскраве, сонячне, щире, дітям принесло здоров'я та сили.